Привіт, дітки! Ріпка. Українська народна казка. Посадив дід у городі ріпку. Виросла вона велика-превелика, жовта, як золото, та, мабуть, і солодка, наче мед. Час її з землі витягати. Схопився дід за вершок, тягне потягне, витягти не може. Покликав бабу на підмогу. Схопилася баба за діда, дідко за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Погукала баба на поміч онучку. Вхопилась онучка за бабу, баба за діда, дідко за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Гукнула онучка собачку Жучку. Взялась жучка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дідко за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Кличе жучка на поміч кицьку Мурку. Береться Мурка за жучку, жучка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дідко за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Гукає Мурка сіру мишку. Хапається мишка за кішку, кішка за жучку, жучка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дідко за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягли ріпку. Дякую за увагу. До нових зустрічей!